Такого ми ще з вами не робили. Сьогодні будемо нарощувати нігті за 100 гривень уже з готовим манікюром. Нереально цікаво, що ж з цього вийде. Підготувала нігтєву пластину, нанесла дегідратор, а потім рабер-базу. Просушила, а тіпсу всередині пропрацювала ацетоном. Далі нанесла рабер-базу і закріпила тіпсу таким чином, щоб не було ніякого повітря. Просушила і повторила ці махінації 9 разів. Попиляла тіпси, щоб була нормальна довжина, і зверху ще нанесла топ. І уля-ля, такий прикольний манікюр у мене вийшов всього за одну годину. Блін, єдине, чого мені до нього не вистачає, це класних прикрас. І якраз сьогодні дуже вчасно мені приїхала посилка від Буркер. Я замовила шикарний золотий годинник, у житті він виглядає ще краще, ніж на сайті. Ціна просто смішна, а в наборі ще йде викрутка, щоб регулювати розмір. До годинника вхопила ще два найпопулярніші браслети, вони дуже сяють, а дівчата в тіктоці казали, що прикраси від Буркер не темніють і не окисляються роками. На сайті зараз діють знижки аж до мінус 80% на всі позиції. Тому я була просто в шоці, що до такого бюджетного замовлення мені навіть поставили подарунок. До речі, найприємніше, мій промокод на мінус 15% сумується з усіма знижками. Замовлення робиться дуже легко, тому що є українська версія сайту і безкоштовна доставка в Україну. І вважайте, прикраси в шикарному упакуванні вже у вас.